Приділитись, на чиїй ми стороні, на стороні Бога чи на стороні диявола. Якщо ми на стороні Бога, то ми йдемо Його шляхами. А якщо на стороні диявола, то ми продовжуємо чинити те божевілля, яке він робить. Від самого початку люди вірили в Бога і продовжують вірити і бути з Богом. Бог все добре нам дав, але є люди, які ходять і сіють зло. Бог може знищити зло, але Бог дав людині вільний вибір вибирати, чи вона з Богом, чи з дияволом. І буде Божий суд, Бог буде нас судити за нашими вчинками. Бог не створив зло, зло людина робить, тому що вона сама обирає, хто її в серці, Бог чи диявол. Весь світ належить і залежить від Бога. Як ми ставимося до Бога, до Слова Божого, це відбувається в нашому житті. Якщо ми будемо поруч з Богом, ходити Його шляхами, ми будемо благословені Богом.